Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні я хочу з вами поділитися дуже гарною новиною, яку мені приніс вчора YouTube, а саме те, що на мій YouTube канал підписалися 2000 глядачів. Я щиро вдячна всім, хто підписується, хто дивиться мій канал, хто пише мені коментарі, хто просто дивиться мовчки, хто ставить вподобайки, хто ставить дизлайки. Я щиро, дійсно вдячна вам за вашу підтримку. Я довго йшла до цієї цифри у 2000, тому що бісерним вишивальницям важче набрати підписників. Я останнім часом вишиваю і бісером, і нитками. Звичайно, за 2022 рік хтось відписався, тому що, можливо, комусь не подобається мій україномовний канал і те, що в Україні йде війна, і я стою на стороні, звичайно, своєї країни. Але такі вже справи, хто дивиться, тим вдячна, хто не дивиться, тим щасливої дороги. І я також хочу вам подякувати за вашу підтримку і розіграти призи серед своїх підписників. Призи саме будуть для підписників, тому що я хочу подякувати саме тим, хто дивиться. Але будь-яка людина, яка підпишеться до дня розіграшу, також може бути моїм новим глядачем також і також має право на приз, тому що всі підписники однакові для мене, я вас всіх люблю. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити інше відео. Ну, а сьогодні зараз подивимося на призи. Призів буде два. І ось перший із них це буде набір від Доме, саме ось такий. І це раритетний набір, другий також, ви розумієте, буде схожий на нього. Ось цей набір, я довго думала, що вам запропонувати, і це ті набори, які я вам анонсувала у своєму новорічному відео, де був мій набір подарунок, і ще там виглядали деякі ось набори, і я сказала, що це саме для вас. І ось цей набір, який випускали вже багато виробників, в тому числі і Dimensions, і Lucas, і в Бісері випускали їх, і в Алмазній мозаїці. Тому я думаю, що цей сюжет всім подобається, оскільки його так багато випускає. І я шукала, хто автор цієї картини, але я так і не знайшла. Я знайшла тільки дизайнера, який написаний у Dimensions. Але він, мабуть, дизайнер саме схеми, а не картини. Я думаю, все-таки, що в цієї картини є якийсь художник. Ну, звичайно, це Gold Collection, там розробка, мабуть, значно краща, ніж у Доме. Хоча хто перший із них, я так і не знаю, тому що це набір 2011 року. Можливо, Доме і був першим виробником цієї схеми, а далі вже інші почали їх випускати. Ну, все одно, я думаю, що оскільки раритетні ці набори, то, мабуть, вони подобаються всім. І я сподіваюся, що вони також вам сподобаються. Я купувала ці набори у інтернет-магазині. Я довіряю цьому продавцю, але я все-таки думаю, що, мабуть, набір перепакований, тому що Доме пакує з кнопочкою такі кульочки, але оскільки набір раритетний, можливо, він, тим більше, що він приїхав із території, де були бої, тому, можливо, він десь в магазині стояв, можливо, десь, ну, хто його знає як. Тому я думаю, що це набір перепакований, але він 100%, як говориться, він новий. І ось тут є варіанти, які можуть бути 14, 11, 9 каунт, але навіть у 14 він має 27 на 54 см, і я подивилася, що канва чорна, і вона, скоріш за все, це є 14 каунт. Мені здається, що нам не привозять великого каунту, але хіба що подушки, але оскільки фірма Доме вже порядка 6 чи 7 років не існує, тому це, ну, вже нам ніхто нічого не привозять, лише ось такі набори. Цей набір має назву по-різному. До речі, ця дівчина може також дивитися праворуч і ліворуч. Її називають іспанкою із трояндою, називають жінкою з квіткою, називають її ось в даному випадку Доме пише, або це перекладається слово, або самотня, або наодинці, або сама, ну тобто по-різному її називають. І ось така гарна дівчина, це є перший приз. А другий приз – це, мабуть, парний набір. Я не впевнена, що він парний, але та ж сама іспанка, чи, до речі, ще називають іспанкою з квіткою, вона або це та ж сама дівчина стоїть навпаки, тому що тут також є ця хустка, чи вони однакові, чи ні, я не знаю. Ну, можливо, вона в повороті стоїть тепер навпаки. І також ця дівчина є із червоною трояндою, і з жовтою, як ви бачите. Ну, це більше монохромна, а це кольорова. Також чорний каунт, також все те ж саме. Ну, я хочу їх розіграти для двох людей, два приза, два переможці. І Цей приз я хочу розіграти 20 січня 2023 року, десь в другій половині дня, тому що у нас може бути повітряна тривога, у нас може вимкнути світло. Я не впевнена, що в мене будуть умови такі, які від мене не залежать, тому в другій половині, десь з 3 до 6 години, я постараюсь вам розіграти, тому що не буде світла, не буде інтернету. І які умови у нас для розіграшу? Перша умова – це, звичайно, бути моїм підписником. Друга умова – поставити лайк цьому відео. Якщо хтось хоче поширити, будь ласка, плюс вам в карму, але це не обов'язкова умова. Далі, ви маєте бути моїм підписником, і я це маю бачити. Тобто я буду перевіряти. Якщо в людини канал буде написано, що тут нічого немає, або я не знайду себе серед вашої підписки, то я буду перегравати, ну, вже не ображайтеся. Далі потрібно написати слово «беру участь» і ще якийсь там, якщо хочете, будь-що, якесь, можете нічого не писати, але можете написати якийсь ще відгук мені. І, мабуть, це всі умови. Бути лайк, відгук і бути моїм підписником. Ось такі умови дуже прості, і я сподіваюся, що вам сподобаються мої призи. Я завжди розігрувала або щось нейтральне, або щось з бісером. Ну, а сьогодні ми розіграємо також, щоб, я сподіваюся, той, хто вишиває бісером, також буде вишивати нитками додатково, тому що я розумію, що доме – це прості набори для вишивки. Ну, принаймні, я ще жодного не вишила, але в мене їх є вже багато. Ну, оскільки я читала відгуки, то вони вишиваються нескладно. Можливо, це комусь дасть і розширить свої, так як і я розширила своє рукоділля. Ну, і ось всі умови, я їх ще пропишу внизу у інфобоксі. І я щиро запрошую вас усіх на розіграш призів. Обов'язково напишіть слово «беру участь», тому що, можливо, хтось не хоче брати участь, а просто напише якийсь відгук, привітає мене, наприклад, із цією цифрою підписників. Тому обов'язково це слово, це обов'язково. І я хочу вам побажати перемоги у житті, перемоги у розіграші призів. Бажаю вам також, хто є блогером, багато підписників і всього вам найкращого.